Всім доброго дня! Сьогодні буде в мене таке, така консервація. Буду закривати перчик. Е, Перчик, значить, будемо обжарювати. У мене ось такий і такий ще ось є. У мене двісті п'ятдесят грам часника. Сюди я відправляю перчик. Перчик я шляпки познімала. Ну, штук скільки там перчин. Я знаю, багато, мабуть, буде. А може і не багато, буде остреньке. В общем, зараз я це все поблендерю. Так, перебила я чеснок з перчиком. Ось так. Так, відправляємо в каструльку. В цій, що ми будемо робити залівочку. Так, тепер сюди я відправляю стакан сахару, стакан уксуса, так, і стакан олії. І стакан олії. Да, по рецепту там солі немає. Ну, я не знаю, я вирішила десь одну столову ложку, неповну солі відправити сюди. Ну, у мене тут в соляночці чайна ложечка. Ну, в общем, я десь отако дві чайні ложечки, я думаю, буде небагато. Ось так. Да, тим временем в мене паряться банки. Перемішуємо і ставимо, хай вона кипить. А тепер ми на сковороду ложимо перчик цілий, не почищений. Ось так, бачите, тут стріляє, треба накривати. Зараз я наложу і накрию. Ось так. Ось так, ось так, ось так. О. І будемо обжарювати з обох сторон, ну, з всіх сторон, щоб він хорошо обжаривався на маленькому огні. Ось так. А заливочка хай потихесенько кипить. Так. Обмакуємо приправку. Зараз я підтягну баночку. Ось так. Що мені неудобно, я одною рукою.
Ось так. І в баночку. Так, тепер наклала малесенький. Так, ну все, докатала я свій перчик. В общем, дивіться, з шести кілограм перцю у мене осталося кіло, е, кіло вісімсот пошти. Ну, він такий тут здоровецький остався, я вже не стала, думаю, хватить, нам хватить. Значить, дивіться, дівчатка, е, рецепт не мій, брав, взяла з інтернету. Людина так розхвалювала, так е, смакувала, ну, думаю, ж, значить, е, у кого є така можливість, приготуйте. Звісно, <laughs> сразу скажу, плиту мить прийдеться, тому що е, летить жир. В общем, дві літрових, оце така, я не знаю, вона трошки більша на літровий, і півтора літрова баночка ось. Постаралась накладати плотненько, ну, як уже вийшло, не знаю. Е, Значить, е, заливка трохи в мене осталась. Я ще сюди додавала по чуть-чуть. Чуточку осталось заливки. Ну, це ж не вгадать, знаєте. Так що пробуйте, закривайте. Я не думаю, що людина буде обманувати, я їй повірила. Ось, е, людина така хазяїчка, в неї дуже багато всяких там цих. А на цій нотці я з вами прощаюсь. Желаю вам мира, добра. До побачення.